Усім привіт! Життя в Могилянці продовжується, анонси в студії записуються, а ми з вами розпочинаємо нові анонси. Анонси по Києву. Боже, яка класна погода! Погнали!
Two hours later.
Боже мій, а про що можна анонсувати в Києві? Що тут робити? Тут, тут постійна холодрига. А? Хм. Загалом тридцятого січня в книгарні «Є» на Лисенка три відбудеться презентація книги «Театр Миколи Садовського». Мова йтиме про розвиток театру в часи раннього модернізму. Вхід вільний, початок о вісімнадцятій тридцять. Ну все, ходімо далі.
新年快乐！
І тебе з прийдешнім новим роком. А ви що думали? Я, як освічений могилянець, знаю китайську мову. Звісно. Що це таке? Капуста! <laughs> Ох уж ці китайські передбачення. <laughs> Та, пиріжок, пиріжок вже з'їв. двадцять восьмого січня в Національній філармонії відбудеться концерт хору Китайського, Китайського національного оперного театру. Нічого собі. Це ж до китайського Нового року. Угу. Цікаво. То я піду, ви зі мною. Алло? Та? Ну, ну я дорослий вже. Ну я дор... Я веду анонс... Я веду анонси, поки... Я веду... Ну... Добре. Знаєте, що я вам покажу? Що в мене в Києві є?
Години, як хвилини марно йдуть.
Дівчата, я знаю, що ви читаєте сонати.
Е, ну, взагалі-то сонети.
І це був, до речі, сімдесят сьомий сонет Шекспіра.
А, звісно, сонати – це ж про музику, а не про поезію. До речі, про сонати. двадцять дев'ятого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль в Національній філармонії відбудеться сонатний вечір у виконанні Тетяни й Ігоря Андрієвських. Знято? А як я це підв'язав класно. М! Сонати, сонети, ну ви поняли. На. Все, вирубай. Дівчата, а ваш батько випадково не Шекспір? Звісно, ви вже здогадалися, де ми знаходимося і про що буде наступний анонс. Але в мене для вас є загадка. Гра називається «Вгадай фільм за епізодом».
Як і Крід два, спадщина Рокі Бальбоа, в кінотеатрах нашої столиці проходять кінопокази відомих фільмів. А от мені особисто цікаво поглянути на наше, українське. Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять. Фільм про подвиг українських студентів. Боже мій! Боже мій! Коли я вже я закінчу ці анонси, боже. Фух. Ще одна подія, ще одна подія, так. Боже, небеса. Допоможіть. Дякую. Дякую. тридцятого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль у PinchukArtCentre відбудеться показ кінокартини «Вони не постаріють». Це документальний фільм від режисера Пітера Джексона, який розповідає про Першу світову війну і присвячений сторіччю від її закінчення. Ссылка, ссылка в Сибір. А посилання під відео, ви ж не забуваєте, правильно? Воно завжди там є. Ну ви знаєте, да? Все, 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 все. Нарешті. Перший випуск анонсів по-київськи підходить до свого логічного завершення. З вами був я, Олексій Литвин. Підписуйтесь на канал Та Могилянка, дивіться анонси і залишайте свої коментарі. На все добре. Цікаво, як там Діна знімає? В теплі. З їжею. <laughs>